Андрій Борисович, е, переробка деревини, наскільки це важливо і що вона є в структурі взагалі лісгоспів Житомирщини?
Переробка деревини – один із важливих факторів діяльності лісогосподарських підприємств, але хотів би зазначити, що перше завдання лісівника – це виростити ліс і його зберегти. Але так склалося історично, що лісгоспи, керівники наших підприємств розвили, розвили в межах тих можливостей, які були, переробку деревини. І навіть на сьогодні ми переробляємо близько тридцяти відсотків деревини, яка заготовляється в наших лісах Житомирщини. Більш того, ми в першу чергу за, задовольняємо потреби внутрішнього переробника як в області, так і в Україні. Залишки і невитребувана деревина йде на експорт. Хотів би зазначити, що переробка деревини на нашому часі зараз стоїть на вищому розгляді Верховній Раді України. Чому? Є коаліційні домовленості, є рішення політичних партій про заборону вивозу лісу кругляку за, за митну територію нашої держави. Тому наразі стоїть питання, законопроект тринадцять шістдесят два в першому читанні вже прийнятий. Зараз іде жваве обговорення другого читання. Ми дуже сподіваємося, що позицію лісівників щодо складу порід, щодо діаметрів, щодо технічних, щодо технічних параметрів деревини буде враховано. І тому та деревина, яка не користується попитом на внутрішньому ринку і в найближчій перспективі не буде поставлені потужності по її переробці, тому наша пропозиція до законотворців, щоб все-таки мораторій на частково накласти. Краще ліс лишити в Україні для власного для власної переробки, гірший, те, які не користуються попитом, це дрова технологічні, дрова паливні, і баланси все-таки е, запропонувати і, і гарантувати ринок збуту. Це збереже е, ті великі надходження до держбюджетів, місцевих бюджетів, дасть можливість фінансувати лісове господарство в тих межах, які, які зараз є, і зобов'язання Житомирщини по плановому посадки лісу, збереженню лісів ми виконуємо, а виконуємо за рахунок власних коштів. І нам потрібні ці кошти для того, щоб е, умови сталого ведення лісового господарства подовжити. Оце, в принципі, що я хотів сказати.
Єдине маленьке питання, е, чи є у лісівників лоббі в Верховній Раді, щоб вас підтримати?
Лісівники споконвіку виконували державні природоохоронні функції. Ми створювали ліси, ми не займалися політикою, на жаль. Тому я вдячний е, е, тій увазі як місцевої влади з боку обласної державної адміністрації, обласної ради і депутатів-мажоритарщиків, які е, зацікавилися е, ситуацією е, лісівників на Житомирщині і все-таки підтримують. Да, ло, е, підтримка невелика, але сподіваюся, що лісівники дослухаються, до, е, лісівники зможуть донести до здорового голосу депутатів все-таки хибність цього е, законопроекту в тому тій редакції, якій він прийнятий.
Дякую.